А на що він хворів? Про що були експерименти? І чому викрадали саме підлітків?
Що?
Ці і ще чимало інших питань з'явилися в моїй голові одразу, як тільки я завершила дивитися шостий епізод новенької дорами «Лицар у чорному». Втім, якщо питань багато, відповідей, на жаль, ні.
Давайте ми краще іншим часом якось про це поговоримо.
Але коли це мене зупиняло перед створенням нового відео? Що ж, аньон! Ви на каналі Чінча, де сьогодні базікаємо про черговий корейський реліз на Netflix, який вже встиг вибитися в топ серіалів, що переглядають найбільше.
І от я хочу всім нашим глядачам сказати, що це не просто успіх, це феноменальний успіх на рівні з
Але перед тим, як перейдемо до справи, не забудьте підписатися на канал, ну і вподобайся з коментарем я теж тішитимусь. Події у дорамі відбуваються через 40 років після того, як комета врізалася в землю, більшість континентів опинилися під водою,
Атлантида.
а от Південна Корея стала пустелею з дуже забрудненою атмосферою. Як наслідок маємо брак кисню, їжі і решти ресурсів, а суспільство поділене на касти. Словом, класична антиутопія. Касти живуть в різних районах. Є загальний, який знаходиться на поверхні землі, спеціальний, такий собі середній клас, який трохи нижче, і ядро.
База, фундамент.
Це 5 кілометрів вглиб планети, власне, еліта і багатії.
Boy next door. Ay.
Той, до якого класу належить, визначають за QR-кодом, який наноситься на руки мешканців як тату.
Та, знаєш, вийшов порозминати руки. А, що це таке? А, це моє перше тату, та, зробив на тому тижні. Хочеш подивитися? Хочеш? Хочеш? Ти хочеш? Ти хочеш подивитися?
Але є ті, хто його не мають, так звані біженці. Це люди, які ще в часи розподілу після катастрофи і формування нового світу не потрапили в жоден з районів.
Називається Божа кара.
Не влізли, напевно, я хизи, нам так і не пояснять, чого так сталося. Менше з тим, вони ведуть злиденне життя, а дехто через дискримінацію і брак найнеобхіднішого стає мисливцями за ресурсами. Найкрутішою посадою у цьому світі вважається кур'єр.
З такими професіями у мене в майбутньому, можливо, буде гарна зарплата.
Привіт, ковідні часи, Глово, ракета, респект. Саме вони доставляють у загальні райони необхідні товари і відбиваються від мисливців.
Не можна бити! Не бийте! Я не б'ю його!
Для біженців стати доставником – єдиний спосіб отримати QR-код і перейти в інший район. Ну, це як стати айдолом у звичайній Кореї, з доставниками тут навіть селфі роблять.
Руки назад! Руки назад!
Влада офіційно в цьому світі належить уряду, втім насправді всім заправляє Чонмьон Груп, компанія, яка має монополію на постачання кисню. Саме її очільник 40 років тому вирішив, хто з людей і в якому районі мешкатиме.
Нахрен з пляжа!
Саме ця компанія володіє шахтами, на яких видобувають кисень з інопланетного Оксеанію. У центрі всього дійства, власне, лицар у чорному, доставник 5-8.
Як тебе звуть?
Доставники не мають імен, лише цифри. Він за замовчуванням найсильніший, найкрасивіший і всі позитивні най, які ви можете вигадати, сміливо додавайте до його списку. Kim Woo Bin старався, не стримуватися в похвалі можна просто у коментарях під цим відео. Сам 5-8 з колишніх біженців, а тому геть не тішиться кастовій системі, яка є.
От батько мій тебе кляв, дід кляв, прадід кляв, і я кляну.
Тим паче 9 років тому під час одного з заколотів біженців вбили якусь там близьку йому людину.
Я вбив Андрія!
Sorry, що я так зневажливо, але у дорамі нам так і не пояснять, хто це був, тому я банально не розумію, чому я маю розчулитися тут.
Що треба сказати?
Царство небесне.
Другий головний герой Юн Саволь. Ось він, один з трійці, що біжить за машиною доставника і наздоганяє її.
Ух ти, хутко. Вони що за люди?
Але чекайте, люди здатні бігти 30 км на годину?
Порушив закони Всесвіту.
Але що вже, ви ще багато разів це почуєте. Так, звикайте.
Золоті слова.
Так от Саволь, біженець, без батьків, який мріє стати доставником.
Ти втратив обох батьків за один день. Страшно уявити, що ти пережив.
Я дихати не можу, заберіть руки!
Далі нам показують архівні кадри зі зйомок кліпу TXT, ті, що не увійшли в офіційний реліз, а Саволь тим часом опиняється сам на сам в Кабміні. Да, от такі часи Саволь пробився в політику і тепер в Кабміні. Курва. Саволь тим часом опиняється сам на сам в кабіні водія з 5-8, щоб запропонувати побитися. Угу.
Звучить раціонально.
Втім, 5-8 такий підкат не влаштовує, і він викидає Саволя у вікно. А як він просунув його через себе, через руль, якщо в кабіні немає аж стільки місця?
Вийди отсюда.
Окей, викинув.
Стадіон так стадіон.
Їдемо далі. Поки ви дивитеся, як наш доставник іде сам проти дешевої графіки, добре, що хоч від штучних торнадо укладка не страждає, а? Я познайомлю вас зі ще однією персонажкою. Це майорка Чон Салах, яку зіграла чудова Есом. Майорка таємно піклується про Саволя. Коли 9 років тому поліція мала придушити повстання біженців і вбити їх усіх, Солах наказ проігнорувала і врятувала дитину заколотників.
Ця свята ніч, ніч спасіння.
Вона ще не раз з'являтиметься в цьому відео, тому запам'ятайте її. А от на сестру Солах Чон Солах можете подивитися і майже одразу забути.
뭐지 그 더러운 멘트는?
청춘의 반항이다.
Далі вона буде з нами здебільшого у вигляді попелу після кремації і безглуздої та натягнутої мотивації Саволя стати доставником. На старті дорами на Селах нападають невідомі, аби викрасти. Втім, план провалюється. Спочатку тому, що втрутився Саволь, а потім тому, що втрутився 5-8. Під час інциденту Селах вбивають. Саволь отримує кулю в потилицю, і доставник забирає його з собою, бо розуміє, що це біженець без QR-коду. І якщо поліція побачить його поза районом біженців, то буде непереливки і йому, і тим, хто його приховує, і оце от все.
Це є джерело скандалів.
Певно, вам цікаво, чому Саволь не вмер? Бо він дитина шахт, мутант. Його батько видобував антрацит на шахтах Луганщини, ну майже. Він видобував кисень з радіоактивного оксанію, і тому малий має такий невеличкий апгрейд у вигляді сталевих кісток.
Що сказати? Це фантастично.
До слова, Чун Селах теж була мутанткою, щоправда, нам так і не пояснять, що ж в ній такого особливого. А викрасти її хотіли, аби проводити експерименти. Річ у тім, що син засновника цих районів і спадкоємець компанії-монополіста на кисень Рюсок бездушна паскуда, яка ще й чимось хвора. Ні, ні, ми так і не дізнаємося чим. Але що вже? Його люди викрадають підлітків у загальних районах і серед біженців. А потім, я не знаю, що потім, нам так і не скажуть, що ж це за експерименти. Але що вже? Ви вже звикаєте до цього, геш? Взагалі, часи у Кореї не зі спокійних. Викрадення відбуваються на фоні розбудови нового району А. Туди за початковим задумом мали переселити, зокрема, біженців. Так засновник нового укладу життя хотів компенсувати свій провтик 40 років тому, коли з якогось дива не впустив у свій ковчег усіх.
Для невинних ми збудуємо човен.
Пам'ятай, Ною, він знав, кого обирає.
Еліта і багатії. Але його син, бездушний хворий Рисок, вважає, що біженцям там не місце, а тому вставляє палиці в колеса батькові. Чому там не місце біженцям, на його думку? Ну, він їх зневажає і незадоволений тим, що вони прийдуть на все готовеньке. Якось так. Не дуже переконливо, як на мене. Але що вже? Доставник 5-8 трохи в шоці від подій і тому поза роботою намагається з'ясувати, хто викрадає підлітків,
Оці руки нічого не крали.
а також що станеться після відкриття району А. Бо він же най-най-най-най-най, пам'ятаєте?
Твоє найкраще срань!
Тому з-поміж усіх чи не єдиний розуміє, що слова про переселення біженців не більше, ніж просто байки. А, ну і загалом йому не подобається монополія Ченмьон і те, що вони наворотили з кастами, тому він вважає за краще скинути їх з п'єдесталу. Тим часом, аби прикрити свої оборудки, бездушний хворий Рисок вирішив влаштувати шоу. Він оголошує конкурс на нового доставника. І в ньому, звісно ж, братиме участь Саволь, а допомагатиме йому пробитися 5-8 із командою таких же доставників екс-біженців. Ну і логічно, в принципі, людина зі сталевим черепом ніколи не завадить, особливо, якщо хоче зруйнувати усталений устрій життя в країні.
Я був запрошений до списку, і якщо ви чесні перед собою, переді мною, ви зробите висновок, що, очевидно, я буду не зайвим.
І поки ви дивитеся на суперпідготовку, в якій Саволя обстрілюють м'ячиками, я спойлеритиму далі. Ні, це не прес Кім У Біна, ні, обламайтеся так само, як і я.
Угу, їдемо далі. Сюжет. Взагалі-то Майорка підозрювала 5-8 у тому, що він причетний до викрадень, бо частенько той опинявся на місці події, та ще й пісяв далеко від дому, ну там ще на початку історії. Одного разу навіть вона завалилася до нього на базу з питаннями, чого це ви тут у такій порі, а він їй.
Я буду кусати і смоктати все твоє тіло.
Ну, майже. Вони обговорили, хто яку інфу має, вона з офіційних даних, він з дворових, та й домовилися потрохи співпрацювати, аби перемогти зле зло у вигляді Чонмьон. Щоправда, різними способами. Майорка до кінця дорами шукатиме докази, які свідчитимуть, що Рюсок не дуже хороша людинка, а 5-8 просто завалити його хоче, бо йому і так все очевидно. І в принципі, по-чесному, Майорка, як нам показують, ще та спеціалістка. Для прикладу, 5-8 ловить одного з приспішників Рюсока і забирає в нього телефон з секретними даними про ті злі-злі плани. Майорка ловить приспішника Рюсока і стріляє в нього при затриманні і пошкоджує телефон. Ніхто з підлеглих не стрельнув з переляку, а вона пальнула.
Ти сам сказав, що ти сидів за комп'ютером.
Ну за каким компьютером, Кристина? У меня 33 боевых выхода.
Куда?
Куда? За линию фронта.
이거 살릴 수 있어?
Ага, а. Сценарист і режисер дорами чоловіки, да? А, один чоловік. А, ясно, да. Питання про безпорадність і безлаберність жінок зняті. Запхайте хтось цього сценариста і режисера в окремий вагон, будь ласка. Так от, наш Саволь, звісно ж, не без допомоги тренувань на м'ячиках і шахтарського духу перемагає у змаганні на посаду нового доставника. Ніде, правда, діти, сцени екшончика, хоч і тривіальні, втім динамічні, красиві.
Що? А? Здається?
Ну, є на що подивитися. Втім, довго приховувати від усіх, що він з Донбасу, та ще й мутант, не виходить. Його сталеву черепушку помітили через побої, що він отримав на фінальній битві. Тож бездушний хворий Рюсок вирішує, що доставки можуть і почекати, а от медичні експерименти – ні. А ще поганець не був би поганцем, якби не робив усім погано.
І насрали під кожним деревом.
Тому він заманив біженців на трансляцію змагання за посаду доставника і підірвав усіх, хто прийшов. О, така фігня малята. Його батько таким розвитком подій чомусь не задоволений і каже, що біженці теж люди, їх треба переселити. Рюсок же наголошує, що кисню на всіх не стане.
Є воєнні полігони. Відреставруйте в Чорнобильській зоні якийсь один готель. Поселіть їх туди.
Але батько впевнений, що все буде ок.
Якщо всі носитимуть маски.
Бляха, носитимуть маски.
Чо без маски, мужики? Все, я побіжав.
Ага, да, маски, маски. Звісно, так і буде, старий. Угу. Коротше, повчальні слова татуся бездушному і хворому Рюсоку не припали до душі.
Слухає одне, думає інше, а робить третє.
Тому він вигадує ще один план знищення біженців, аби в новий район потрапили лише люди з найкращими генами.
В районах біженців оголошують, що їх переселять, якщо вони вакцинуються, аби не розносити інфекції, які могли отримати через життя в холоді і голоді.
Хитра срака.
Народ погоджується, але виявляється, хто б міг уявити, що це не вакцина, а отрута, і біженці починають помирати. А далі події несуться одна за одною, бо треба ж все вмістити було в півтори серії, що залишилися, до того ж часу не було абсолютно. Тому я піду стопами сценариста і так само швиденько видам вам усе найважливіше. Samsung не дав грошей, Мальборо дали грошей, а з другорядного, доставники з'ясували, що Чунмьон спеціально додатково забруднювала повітря, аби і далі тримати всіх на кисневій голці. Кров Саволя виявляється цілющою від хвороби, що має бездушний хворий Рюсок. Міністр оборони вступає в змову з Рюсоком і вбиває його батька, аби старий не нудив з нотаціями.
Сталася глобальна змова, зрада.
Майорка допомагає доставникам проникнути в ядро, де сидить Рюсок. 5-8 його вбиває, але перед тим бездушний хворий встигає підірвати все з посилом «тут я вирішую, коли, яким буде кінець». Люди евакуюються, біженців переселяють у новий район, коти в мене в хаті носяться і все розносять нафіг, кастову систему скасовують, дискримінації немає, природа самоочищується. Хеппі-енд. Відчуваєте так, що щось не туди пішло? От і я так само. Річ у тім, що мені сподобалася картинка і сподобалися актори. Ба більше, я обожнюю антиутопію. Але коли замість обіцяної, показаної в трейлерах ікшової антиутопії я бачу статичні сцени з діалогами, де нам в різних варіаціях нагадують, який світ несправедливий, я трохи засмучуюся і розчаровуюся. І так само я засмучуюся, коли офігезну історію, що стала основою для дорами, безжально кромсають і не лишають шансу зрозуміти ключові, курва, ну ключові моменти сюжету.
Мене бомбить, мене зараз просто бомбить.
Кілька питань щодо сюжету я озвучувала на початку відео, не буду повторюватись. Я ж не сценарист, мені не треба нагадувати, що все несправедливо, правда? А ще шкода Kim У Біна, якого після перемоги над раком, в реальному житті, змусили рекламувати Мальборо. Це якась постіронія чи що? Словом, «Лицар у чорному» отримує від мене 7 лідощічок з 10. Чи сподобався «Лицар у чорному» вам і чи ви знайомі з оригінальною історією? Пишіть у коментарях, буду рада подискутувати. Втім, якщо вам подобаються не просто любов, а й пікантні сцени, переплетені з історією серійного вбивці, переходьте на мій попередній огляд. Там базікаємо про те, куди заводять знайомства у корейському тіндері. Відео про дораму Somebody чекає на ваші перегляди.
Якщо ви відчуваєте, що розпуста дихає вам в спину, значить А. Ви попереду, Б. Ви все одно програли.